Готую фарш для нашої качки. Взяла фарш свино-яловичий, додала смаженої цибулі, додала декілька яєць, додала жменю розмоченої булки, солі, перцю до смаку і все гарнесенько перемішала. Тепер беру вже замариновану шкірочку, розправляю її, складаю її і буду займатися хірургією, буду штопати нашу качку. Надаю їй форми і шию. Шию і напихаю фаршиком, потім далі шию і опять же ж напихаю фаршиком.
Тебе не віддам. Я тепер нікому, мила, ти повір моїм словам. І прочитаю усе по твоїм губам. Щастя моє, я тебе не віддам. Моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов. І моя душа заспіває від того знов.
А тут на хвостику гарнесенько треба закріпити, щоб, не дай Боже, наша нитка не вилізла і весь фаршик не виліз. Закріпили, замотали і все.
Мов квітка цвітеш, і гарніше, мила моя, тебе в світі не знайдеш.
Бляшку застелила пергаментом, влила трошечки олії, кладу качечку і в духовку 180 градусів на 1,5 години.
Тобі лиш одній.
Ось яка красотуля в нас получилася. Тепер я її беру з пляшки, поки ще гаряча, викладаю її на марлівку, замотую добре і притискаю пресом. Це просто зверху дошка, зверху на дошку добрий камінь і залишаю на цілу ніч. На ранок дивіться, яка красота. Вона дуже гарно нарізається і дуже смачна.
Моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов. І моя
Ось яка красота і смакота получилася. Бачите, як гарнесенько ріжеться. І не розсипається, і не роздроблюється. Одним словом, смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!
Ти щасливою будеш, моя любов.